День шахтаря. Історія свята, традиції святкування. Шахтарська праця завжди була наповнена особливим духовним змістом. Це не просто піт та сльози, колосальні зусилля і непорушна самовідданість, честь і професіоналізм. Спускаючись у шахту, шахтар залишає на поверхні весь свій страх, тому що під землею йому зовсім немає місця. Бере з собою надію і любов, бо знає, що це те єдине, яке не залишить його навіть там, і йде робити свою справу. На території Київської Русі початок гірничої справи було покладено вже у другій половині п'ятнадцятого століття. Перша експедиція в Печерський край для пошуків корисних копалин вирушила за наказом Великого князя Московського Івана третього у тисяча чотириста дев'яносто першому році. Перегортаючи історію, зазначаємо, що гірнича справа до кінця дев'ятнадцятого століття посіла одне з центральних місць в ряду інших ключових галузей промисловості. У середині двадцятого століття, а точніше у десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в ес ер ес ер, відзначаючи високі заслуги і внесок гірників у широку індустріалізацію країни, було затверджено офіційне професійне щорічне свято День шахтаря, святкування якого було встановлене на останню неділю серпня. Перше святкування Дня шахтаря було проведено двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Добра традиція святкування Дня шахтаря зберіглася і після повернення суверенітету колишнім союзним республікам. В Україні цей день був закріплений відповідно до нового законодавства по указу Президента України від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, продовжуючи святкуватися щорічно в останню неділю серпня. Для гірницьких районів і міст День шахтаря давно став одним з головних свят. Він відзначається народними гуляннями та концертами під відкритим небом, виступами відомих музичних колективів і артистів, вітальними нагородженнями та привітаннями з боку керівників різного рангу. Торжество завершується святковими салютами. Канал «Український світ» вітає всіх українських шахтарів з професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, моральних сил, відваги серця та оптимізму душі. Нехай твоя шахтарська праця оцінюється по достоїнству. Нехай твоє старання і завзятість завжди ведуть тебе до успіху. Бажаємо благополучних робочих змін, удачі в житті і щастя в родині.